Об'єдналися і допомагають військовим проходити реабілітацію. Волонтери організовують заняття із каністерапії та спортивні фестивалі. Детальніше в нашому наступному сюжеті.
Тобто ми прораховуємо, яким шляхом може зайти ворог. І коридори мобільності наші.
Волонтери складають карту наступу ворога та прописують план дій у разі атаки. За процесом уважно слідкує військовослужбовець Володимир. За станом здоров'я чоловіка звільнили зі служби, тож він долучився до волонтерської організації. Тепер не лише проходить реабілітацію, а й допомагає побратимам.
Я як приймаю участь в цих проєктах як військовослужбовець, і також і допомагаю в проведенні цих проєктів втіленням в життя. Ну, там допомагаю більше там привести, допомогти, поставити, зорганізувати. Ну, тобто, якби, розумієте, це, починаючи з чотирнадцятого року, це велика, скажімо, родина вже.
Володимир – один із волонтерів благодійного фонду «Нове відродження України». Організація працює ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Щодня десять небайдужих допомагають військовим та їх родинам проходити реабілітацію, надають психологічну підтримку, організовують заняття з каністерапії та спортивні фестивалі.
Спорт – це адреналін в першу чергу, і ми намагаємося переключити людей з якихось пагубних звичок, там, де де вони отримують адреналін, на спорт. Влітку це і сапи, і каяки, і вейки. Також ми робимо в теплий, в холодний сезон бані.
Волонтери допомагають кожному ветерану обрати заняття до душі, відпочинок у лазні, психологічні консультації і навіть знайти роботу інструктором. Проте у всіх одна мета – відновити емоційний стан.
Вишкіл командирів став для ветеранів один із напрямків, де вони задіяні після війни. Тому що у нас є така позиція, що повернувся з війни, а з бою не повернувся. Вони продовжують воювати, вони переживають за своїх побратимів і, і щоб їх перестроїти, асоціалізувати після цього, їх треба залучити до таких напрямків.
Найбільша гордість благодійного фонду – каністерапія. Психологічні заняття за участі собак проходять щотижня. Та на цьому зупинятися не планують. Волонтери вже почали навчати нових тварин. Вони після іспиту стануть терапевтами.
Ми плануємо масштабуватися. Цього року ми почали тестування собак на хист стати терапевтами, бо в Україні в нас зараз аж три собаки, які сертифіковані дійсно, і дві з них працюють в нашій команді. Наша мрія – створити справжній каніс-центр в Україні.
За цей час команда нового відродження України стала великою родиною. Вони підтримують один одного, допомагають військовим, їх родинам та переселенцям.
Немає в нас там людей, які приходять до нас, і вони випадкові люди. Вони приходять на певні заходи, та сама база чотири п'ять нуль, да, і вони вже е, приєднуються до великої родини, яка от іменно сприяє тому, щоб люди, які сюди приходили, військовослужбовці, родини відчувались е, таке, так можна сказати, типу, як родинне вогнище, да, от, як це велика одна сім'я, яка допомагає один одному.